Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянса для знаку зодіака Близнюки на період з 28 серпня по 3 вересня. Розпочинаємо, друзі. Загадуйте свої бажання або запитання, на яке би ви хотіли отримати відповідь. Якщо ваш екран обрізає зображення, натисніть кнопочку збільшення екрану на весь екран. І тоді все добре можна побачити. Дивимося уважно, які картки у вас співпали. Сумна звістка. Будьте уважні і обережні. Державна установа. Це ви будете вирішувати якісь питання в державній установі. По роботі або особисті питання. Ось цей прапорець означає додаткову роботу або переміну роду діяльності. Ось, друзі, покровитель – це якась людина, котра вам допомагає, а ви про неї можете і не знати. Ось тут швидкість, ця блискавка означає, що вашу роботу треба робити швидко. І ось тут окуляри, це треба робити детальні, далекоглядні плани. Ось ці окуляри, вони не так часто випадають, але якщо ви щось плануєте на потім, то робіть планування детальне. Підсумуємо, друзі. Сумна звістка. Стріли в колчані, все буде добре. Казенний дом або державна установа. Ось тут ви щось будете робити, оформлювати. Далі, друзі, переміна роду діяльності, ось прапорець, плани, планування ваше детальне, швидкість, а також покровитель. А ми йдемо далі подивитися на розвиток подій. Дякую, друзі, вам за перегляди. Дуже приємно бачити, що у вас Кількість переглядів збільшується, кількість глядачів, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями з різних країн. Другий розклад. Знак близнюків з 28 серпня по 3 вересня. Дивимося, друзі, всі співпадіння. Уважно дивимося. Ключик – це вирішення вашого важного питання. Можливо, у вас була якась така проблема, яку ви не знали, як саме треба її вирішувати. І ось цей ключик дає вам відповідь, що ви знайдете методи та засоби, щоб вирішити вашу складну проблему. Це дуже добре. Та, мабуть, більше нічого. Роздивимося потім ще уважніше при перегляді. Та напишемо в коментарях, якщо я щось пропустила. Третій розклад для знаку зодіака Близнюки.
Ось, друзі, домашній очаг. Це родинний затишок. Це також важлива сторона життя. Ось тут чомусь розбите серце. Завжди зважуйте всю ситуацію і не розчаровуйтесь, і не засмучуйтесь заздалегідь. Можливо, це питання не таке важливе, щоб за нього засмучуватись. Ось терези. Вони вам кажуть, будьте спокійні, щоб ваше серце було не розбите, а ціле. Дивимося уважно, ось ваш ще лавровий вінок. Ось оцей, друзі, дивіться, лавровий вінок ось і ось цей ключик. Це дуже гарні символи, як для завершення розкладу. Можемо підсумувати. Ось ваш родинний затишок, гармонія в родині. Будьте спокійні, розбите серце, але ось тут лавровий вінок – це успіх в справах, успіх на роботі. І ось ключик – це вирішення ваших питань. Завершення дуже добре. Зараз ваша планета Меркурій, вона ретроградна, тому будьте уважні, не робіть нічого поспіхом. Краще подумайте, а потім зробіть. І все у вас добре складеться. Зараз, друзі, ми на картах Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для вашого знаку на цей період. Застереження та порада. Друзі, застереження – це перевіряйте інформацію. Книга – це інформація. Вона означає перевірка інформації, тому що це застереження. Не використовуйте якісь неперевірені або сумнівні інформацію. І тучі тримайте в секреті.